Ну що, ми приїхали. Перша поразка в сезоні. Приїхали в Борщовичі. З гарним настроєм їхали, трошки паршивим поїхали. Е, ну нічого, як то кажуть, без поразок не буває перемог. Е, перший ляпас получили. Постараємось зробити так, щоб він був останнім. Їдучи на матч, всі активно обговорювали, що відбувалося на, на болотах, е, бо якраз активно почали освітлювати канали і соцмережі, як наша С Б У розносила стратегічну авіацію тих недолюдей, з якими нам не пощастило жити поруч. Так що десь всі були на піднесенні.
Зразу по складу. Руслан в воротах, я з Андрюхою в центрі оборони, зліва Діка, справа Тарас, в центрі, в центрі півзахисту у нас два Віталіка і Андрюха Галай Корзун. Зліва почне Діма, тому що знов, знов викручуємо так, як можемо. І справа Жека. І впереді в нас Данило. У нас на заміну лишається порядка чотири чоловіка, десь так, чотири, три-чотири молодих. Раз, два, три, чотири, Рома. Де Рома? Тут а, Рома є. Ну є, чотири, п'ять, шість.
На матч? Перемога.
Який рахунок?
Е, вірю в перемогу. Підійде навіть нічия. Завжди можна програти. Рахунок. Е, я поставив два два. Хай мене потім не хейтять. Ну, є десь якісь такі відчуття.
Прогноз на матч.
Думаю, буде певна перемога. Вірю в своїх пацанів і думаю, сьогодні зуби закусять і буде, буде футбол. Буде цікаво.
Чесно, мені приснився три один, що ми виграємо. Але я все рівно переживаю, як мала дитина, так як все перед кожним матчем.
Хто заб'є?
Данька, думаю, заб'є.
Ну, це база.
Хто заб'є? Жека. Діма. Ну і Галай може, теж чотири один мать йоб нехай буде.
<laughs> Дружньо говоримо, спілкуємося, підказуємо, допомагаємо, не кричимо, не піхаємо і, і все. Я думаю, що у нас все вийде. Один другому культурно.
І пацани, ми тренуємося два рази в тиждень. Ми сильні, ми віримо, маємо вірити один в одного. Гріх нам ціна, якщо ми того не виграємо сьогодні. Мусимо то виграти. Давай, давай.
І...
Ширше! Жека, ширше!
Ай-яй-яй.
Сука! Давай, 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 давай!
Ростик, запусти його!
Дай, дай, дай!
О, хорош!
Давай, бий!
Це не фанати.
Ширше, Тара, Тара, бровка, ще, ще, ще.
Хто, ти шорта?
Восьмий і дев'ятий.
Падай, падай. Ой, давай, давай, давай!
Хорош, Тара! Жека, зустрічай, Жека, наша половина! Бачиш, падає.
Де ви падали, не
Хорош, Руся, здорово!
Ні, не був.
Ближче!
Та не відкривається, він чекає на зарплату.
Хорош, Дім. Ближче, ближче в нього!
На заміну. Коли другий гол забивали. Ваша команда.
Піднеси голову, голову піднеси. Сам, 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 сам.
Прийом. О,
Давай, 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 давай.
холоднокровно зіграв.
Ну, ну, давай, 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 давай. Давай. Ззаді, ззаді. Так, да він не може. Голову, голову! Ой, хорош! М'яч зіграв. Після хіба що м'яча може.
Сядьте на трибуни і будьте в трубу. Ну що ви, блядь, якісь дикі чи що? Ну то як?
Хорош, Данька!
Раз, пиво не бери.
Думаємо, куди даємо.
Що ти бреш?
Карточку йому дай! Він руками сам м'яч!
Крайній, блядь.
Але сам чотирнадцятий, сам... Віталя! Нижче гравець, падай нижче!
Набираємо, набираємо!
Міняй! Біжи, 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 біжи ще! Хорош, дай! Все добре, все добре. Давай, Ростик, набирай! Алло! Сам, сам! Поля, блядь!
Ну, як і очікувалося, гра розпочалася під диктовку нашого суперника. Е, надмірний тиск, володіння м'ячем, десь неготовність, таке враження нашої команди е, до такого розвитку подій. В кінцевому результаті воно конвертувалося в забитий гол ними, пропущений нами. Е, неприємний гол, такий десь нелогічний гол, але ну, всі помиляються. В даному випадку наш воротар помилився. Але нічого страшного, хлопці зібралися і продовжили грати.
Що не вдарити, блядь? Зразу галай. Що не вдарити зразу? Ще є, ще! Ще є! Та подивися, та тут є!
Вони не розуміли, що робиться, блядь, не розумію. Просніться, пацики, включіться, віддайтеся до кінця, ревніть, блядь.
Тяжко. Показав. Виходьте, блядь, будь ласка, вийдіть зараз на
В перерві між таймами лідери команди, тренер обговорили помилки, десь переналаштувалися, зрозуміли всю важкість, всю міць суперника, що буде нелегко, десь проаналізували, де правильно, де неправильно. І вийшли на другий тайм, чесно кажучи, іншою командою.
Заведіться, пацики. Покажіть характер, блядь.
Шукай, шукай, шукай. Хорош. Ширше, ширше. Хорош.
Цей матч був не так десь про тактику, про стратегію, як про боротьбу, про характер.
Мимо! Мимо! Хорош, Юра! Хорош! Вибий! Ой-ой-ой, Юра, хорош! Хорош, здорово, хорош, хорош, давай, давай! Давай, давай,
Ну, хвилин двадцять, а то й півгодини ми контролювали гру. Ми забили гол, ми зрівняли рахунок, могли забити другий гол. Були непогані моменти. Також потрібно відзначити наших вболівальників, так як вони нас підтримували, ну, це космос. Хлопці і дівчата, ви космос. В такій кількості, так гучно, реально моментами відчувалося, що ми господарі, а не гості. Дякуємо вам, будемо старатися десь забезпечувати вам умови, щоб ви могли з нами подорожувати населеними пунктами Львівської області і дарувати нам таку підтримку не тільки в Золочеві на стадіоні, а й на виїзних матчах.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй!
Е, ну, але це футбол. В цьому результаті на вісімдесят сьомій хвилині нам забили. Бля. Цей накал потім переріс в такий якийсь неприємний момент, коли, коли суперники просто нехтували якоюсь безпекою, ну, удар в голову з високо піднятою ногою, який призвів, можна сказати, до втрати свідомості нашого гравця.
З наших, зі сторони наших вболівальників е, була медсестра, е, яка десь професійно почала надавати йому допомогу. Ну, вже, вже коли гра була поновлена після цього моменту, ми пропустили ще один гол, але гол, я не знаю, як цей гол назвати. Мені би було стидно за такий гол. Якби моя команда забила такий гол, мені би було стидно. У нас був прецедент минулого тижня на район, де отак от подібно людина впала, команда не зупинилася, забили гол. Там просто представники тренера заставили віддати м'яч і пропустити гол, щоб вирівняти статус-кво. Тому що коли гравець від судоми валиться на футбольне поле, суперник не зупиняючись, і то причому не зупиняючись не там зразу в моменті, а довший час не зупиняючись, забиває гол. І, ну, і тим самим в нашу сторону далі провокації, далі погані слова і звинувачення. Ну, для мене, для мене це дико.
Чуєш ти, пішов руки до мене, що ви до мене руки?
В підсумок матчу можна сказати, що ми здобули досвід. Це безцінно, ну, тому що без досвіду поразок, ну, немає команд, які не програють. Звісно, всі хочуть реваншу. Всі хочуть реваншу, тільки головне, щоб це був футбольний реванш, а не боксерський.
Їдеш до мене, чекай.
Я до тебе приїду, ти ще до мене не виїхав.
Ти приїдеш. Я, я, я чекаю. Я буду
Ти будеш до мене, давай зараз там зустрінемося. Нахуй я тебе мене чекати, ти, блядь.
Давай тут!
Модний нахуй.
Тут давай!
Ми хочемо реваншу по футбольному, на футбольному полі переграти нашого суперника. Не знаємо, як складеться далі, подальша наша доля виступів в плані результату, але маємо надію, що коли ми будемо грати матч у відповідь на нашому полі, це теж буде принциповий матч, ми теж будемо десь поряд в турнірній таблиці і буде вирішуватися доля перших двох путівок за вихід в плей-офф третьої ліги на підвищення класу.